Доброго ранку, малята! До нас у гості завітав котик-муркотик. Але наш котик чомусь сумний. Він каже, що після дощику пішов на прогулянку і промочив лапки. Там була велика калюжа, а доріжки не було. Дітки, допоможемо Муркотику, збудуємо для нього доріжку. А будувати доріжку будемо з квадратиків. Квадратик зеленого кольору, як травичка, та жовтого, як сонечко. Доріжку викладати будемо почергово. Зелений квадратик, жовтий, зелений, жовтий. І знову зелений і жовтий. Ану, котик, пройди по доріжці. Муркотик пройшов по доріжці і не замочив ніжки. Дітки, а яка доріжка вийшла у вас? Котик-муркотик дякує вам за допомогу і прощається з вами. До побачення!